Вітаю всіх! В новинах постійно вилазить план Трампа, заморозка війни. Ну, це логічно. До цього йшло вже. Це зрозуміло. Питання в тому, в яких рамках це буде. Але мені ось що цікавить. Інший момент, пишуть, що Росія готова обміняти частину Курської області на українські території. Тобто це десь двадцять відсотків окупованих територій. Тобто Курська область залишається за Україною, двадцять відсотків українських територій за Росією. Розбирати що на що, це безглуздо і не потрібно. Відразу скажу, цим я не буду займатися, не пишіть цей бред. Питання розглянемо як. Чи дійсно є варіант, що Курська область залишається під Україною, а частина українських територій під Росією? Чи дійсно є такий варіант розвитку подій? Давайте подивимось. Такий варіант є. Він розглядається. Він розглядається. Такий варіант. Дійсно, так. І знову ж закохані вилазить. Такий варіант розвитку подій розглядається. Розглядають, але я б сказала, це не дуже те, що хочуть. А якщо врахувати той факт, що підготовка до виходу з Курської області, в принципі, не факт, що він буде. Ви ж розумієте, що все може змінитись кожного дня. Але такий варіант також розглядають. Тепер я хочу подивитись інший варіант. Якщо там наші виходять з Курської області, війська Р Ф виходять з частини української території. Давайте так. Якщо війська України виходять з Курської області, війська Р Ф виходять з частини української території. Такий варіант розглядається? Такий варіант розглядається? Так, і такий варіант конкретно розглядається. Дуже-дуже. Дуже. Такий варіант розглядається. Ну, ви ж самі розумієте. Угу. Розглядають, розглядають. Причому це цікавіше. Україні це цікавіше. Ось цей варіант для України цікавіший. Ну чому розчарування? Ну чому відразу розчарування? Розчарування, в принципі, у тих, хто воював в Курській області і в кого там є родичі. Ось, ось цим так. А так, в принципі, ні. Не розчарування це для основної маси людей. Так, добре. В принципі, непоганий варіант. Тепер, кого ось тут, ось тут можна глянути кого на кого. По моїй інформації, по моїй, що те, це таки Харківська область. Чому? Вона найменш за все, за всіх окупована. Перше. І по-друге, методом виключення.
Якщо на чотири області є претензії, п'ята в окупації Харківська, є метод виключення. І по стамбульським домовленостям Харківська не входить в окупацію. Пам'ятаємо двадцять другий рік, що було. Це вам так. Інші області навіть дивитись не буду. Це моя принципова позиція, тому що на них висказані конкретні претензії. І в цьому я не хочу ковирятись. Давайте так. Чи буде вихід військ Р Ф з частини Харківської області, якщо наші вийдуть з Курської? Чи буде вихід військ Р Ф з частини Харківської області, якщо наші вийдуть з Курської? Так. Велика вірогідність того, що так. Це відповідь так. Розмови про це активні. Активні про це розмови йдуть, і це не дивно. Ось, дев'ятка жезлів, кордони. Кордони. Ага. Ось це вже цікавий варіант, кордони, які мені постійно виходять по Харківській області. Де вони? Ну, наприклад, ви ж знаєте, прикордоння окуповане тимчасово. Справедливість. Вірогідність велика, і це вважаємо справедливо. Якщо казати, наприклад, про ті ж двадцять відсотків, ось порахуйте, я не знаю, скільки відсотків окуповано Харківщини на даний момент. Чесно, я не дивилась. І віднімайте від тієї території двадцять відсотків. Десь так. Приблизно так, по справедливості. От вони назвали ж двадцять відсотків. Фігурувало, ось вам і буде. З якої сторони? Я не думаю, що це буде сильно Куп'янський напрямок. Про той Ізюмський, який ближче до Донеччини, я взагалі мовчу, бо там ви самі розумієте, будь ласка. Але все може бути, все-таки. Але такий акцент буде на прикордоння північне. Починаємо звідси. Вірогідність є велика. Вони ж повинні до цього прийти, домовитись. Ну, сподіваємось.